Своя квартира, друзі, знайомі, колеги. І це все перечеркнулося. Ми надіялись вернутися додому, до свого життя. Е, Час йшов, е, війна не закінчувалась, тому прийшлось діяти. Було розуміння, що, на- що треба іскати роботу. Робота з людьми та ж сама робота з людьми. Тому і це В П О, це такі, як я, їм допомагати, це, ну, тільки в радість.
Потрібно прибрати цей стереотип, що якщо людина переселенець, тут її не жде, чи е, ніхто, чи вона не зможе працевлаштуватися. Ну, це все реально, і е, пані Світлана, і інші е, переселенці, які працюють у нас, це яскравий тому приклад.
Якщо все буде добре, то м- можливо.